Як раптове кохання під час війни перетворилося на потужну допомогу Зе Ес У. Спочатку плетіння маскувальних сіток переросло у побачення, а потім у спільний благодійний фонд. І тепер волонтери Леонід і Катя професійно шиють кікімори та сітки, які ховають наших воїнів від ворогів. А одну із їхніх сіток показав усьому світові добрий друг України, стиліст Франк Пітер Вайлд. Леонід Русаков, актор та керівник театральної студії «Альфа» у Дніпрі, після двадцять четвертого лютого почав давати безкоштовні уроки акторської гри для переселенців. І одного разу на заняття прийшла Катя, дівчина з Харкова.
Моє перше враження про Катерину було: боже, яка весела, радісна дівчинка.
Леонід допомагав волонтерам плести маскувальні сітки, запросив Катю приєднатися, і це їх зблизило.
Я зрозумів, що закоханий на третій раз, коли побачив Катерину. Зачепила своєю е- енергією, котра з неї виходила. Такий лучик світла в нашому темному царстві була Катерина.
Сподобався він мені чим? Почуттям гумору, своєю впевненістю.
У серпні минулого року закохані створили благодійний фонд та почали робити маскування для захисників.
Ми виготовляємо маскувальні сітки, котрі захищають е, наших бійців, техніку. Наші волонтери, чарівні дівчатка, виготовляють кікімори, котрі так само захищають наших хлопців та допомагають ліквідовувати ворога.
Щоб світ не забував про війну в Україні, закохані передали маскувальну сітку Франку Пітеру Вайлду. Цей німецький дизайнер з перших днів вторгнення креативно підтримує нашу державу. На сторінці в соцмережі щодня публікує фото у ліфті на українську тематику. Франк з цікавістю почав вигадувати образи з маскувальною сіткою з Дніпра.
І от Франк з нею вже, мабуть, дев'ять фотографій зробив.
Так, дев'ять.
Ось, і ми вважаємо, що це найкраща фотографія.
Катерина та Леонід регулярно їздять на фронт, відвозять маскувальне спорядження, а ще продукти та ліки.
Ми були е, дуже близько на території Харківської області до кордону. Ми возили на блокпости прикордонні
З Белгородом.
з Білгородом, з Білгородською Народною Республікою. От. Там було дуже небезпечно. Це правда. Прийшлось переїжджати навіть мінування.
Закохані закликають приєднуватись до них, плести сітки, шити бафи та донатити на Зе Ес У. А ще радять зберігати спокій і бойовий настрій.
Не впадаємо у відчай. Російські оці срані ракети нас не здолають. Ми знаємо, що перемога буде, вона буде вічною, ворог буде подоланий, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!